Друзі, дивіться, давно уже вам хочу показати, тобто уже і весна майже закінчилася, бо вже кінець травня. А я хотіла вам показати ще навесні, це ще було навіть у березні, тобто ще ранньою весною. Ось цей міст збудували менше, ніж за рік, уявляєте? Тобто у березні він уже ось був у такому стані, а почали його будувати минулого літа, влітку 2022 року. Я сюди завжди приїжджала на Трижницю, отам от за будинком головний вхід на Голешовицьку Трижницю. І ось тут я зараз стою на трамвайній зупинці. Правда, бачите, тут покриття ось так демонтоване. Трамвайчик якраз під'їхав. І отам отакож, тому що тут одночасно із будівництвом ось цього моста також і ремонтують дорогу. Тобто міняли трамвайні колії. Трамвайні колії міняли ще восени. І ось цей міст, друзі, практично будувався на моїх очах. Тобто тут взагалі нічого не було, ніяких навіть опор, ніякі сваї. Тобто це все буквально починалося влітку. Коли починали там ці роботи, тобто там був кран такий, ну, спеціальний, так, для підводних робіт. Я одразу, коли побачила ту махіну, одразу зрозуміла, що буде міст. Хоча навіть натяку не було на те, що це буде міст. Починалося все з того берега. Чому я одразу зрозуміла? Тому що друзі, які давно вже зі мною і дивляться регулярно мої відео, повинні пам'ятати, що у нас на Оболоні, тут трошки шумно, друзі, ну я нічого не можу з цим поробити, тому що ось тут проходить трамвайна лінія. І трамваї ходять дуже часто. Бачите, одразу знов пішов. Тому що тут не один, не два, не три, тут чотири маршрути, тут чотири трамваї різних ходять. Так от, у нас на Оболоні в Києві міст я починала знімати, який починався будуватися. Він почав будуватися ще до війни, і я не пам'ятаю точно зараз, ну, по-моєму, це навіть ще за 2 роки, а можливо навіть за 3 роки до війни. Ну, може, не 3, можливо, 2 роки. І його так, значить, там піарили дуже сильно. Кличко говорив про те, що побудує цей міст з Оболонської набережної на Оболонський півострів.
От. І потім почалася війна, і все будівництво зупинилося. Наскільки я знаю, не впевнена. Можливо, зараз і продовжують будувати міст, але навряд чи під час війни це роблять. Але що <laughs> заважало його побудувати до війни? Тобто, ну, бачите, якими швидкими темпами тут будують мости. Тобто менш ніж за рік уже готовий міст. Ну, там якісь, мабуть, залишилися тільки роботи, такі кінцеві, і його вже відкриють. Ще нещодавно я вам знімала реконструкцію, ну, вірніше, не реконструкцію, ну так, на етапі реконструкції ось цю будівлю на Тержниці. Зараз ми до неї трошки ближче підійдемо. Я вже, власне, друзі, на території Тержниці, тобто базару. Ось, дивіться, ось ця будівля дуже-дуже старовинна. Дивіться, скільки тут роботи, але все відбувається дуже швидко. Зараз тут немає, ну, саме зараз, у цей момент, коли я знімаю, ніяких робіт, тому що я тут після 6-ї години вечора. Але техніка залишилася, он якийсь такий дуже великий котлован. Дивіться. Так. Ось техніка стоїть, будматеріали лежать скрізь. Там уже он ліси натягнули металеві, бачите, і будуть реконструювати, ремонтувати цю старовинну будівлю. Повторююсь, друзі, що мене вражає, дуже приємно вражають темпи роботи. Тобто робиться це у них дуже швидко. Дуже швидко. На жаль, у нас в Україні я ніколи не бачила таких темпів. Так, трошки ось так ще пройдусь. І поки йтиму, то я зачепила тему про те, що там міняли трамвайні колії, тому розкажу. Значить, коли міняють трамвайні колії тут, у Празі, це абсолютно не викликає ніякого дискомфорту для самих чехів, для пражан. Ну, тобто для будь-яких пасажирів, не тільки для пражан, тому що тут же ж багато іноземців, багато українців. Це ніяк не порушує їхні плани поїхати тим же самим маршрутом, тому що ну, міняли колії, а зняли тільки 12-й маршрут трамваю. Крім 12-го тут ще проходять перший, не тут, а отам от. Бо я ж уже зайшла на Тержницю, отам трамваї. Ну, вони отак йдуть, потім отак, отам за Тержницею, далі отам їх шлях проходить. Значить, перший 12, 14 і 25 трамваї. Знімали тільки 12-й, і то його замінили першим. Тобто змінили маршрут першого трамваю і підлаштували його під 12-й маршрут. Ну, якщо ви мене зрозуміли. Сподіваюся, що зрозуміли. Тобто і тут колії трамвайні так густо прокладені у Празі, що маршрути змінити, чи доповнити, чи підлаштувати під інший, який зняли тимчасово, тут дуже легко. Дуже це легко і вже не тільки 12-м, я так на прикладі 12-го це бачила, а й на прикладі інших маршрутів, там 17-й міняли, знову ж таки 6-й під нього підлаштували. Ну, тобто тут все ось так от відбувається. Так, уже закритий мій павільйон улюблений, 22-й, тому що я ж, друзі, тут уже гуляю увечері. Так, ну от таке от, друзі, хотіла це все вам розказати і показати трошки. Сподіваюсь, що вам це було цікаво. Зараз я вже виходжу із Тержниці на іншу сторону. І отут от справа, о, вже видніється, вже мені видно, я думаю, що і вам також, є пам'ятник українській берегині. Он він стоїть такий синій на постаменті. Я вже його показувала не раз, але оскільки я вже тут опинилася, то давайте я знову ж таки підійду. Раптом у мене з'явилися новенькі глядачі, раптом хтось не бачив, тому я для тих, хто не бачив, не знав, не чув, хочу показати ось цей пам'ятник. Це така скульптура символічна. Вона називається Берегиня, тобто в неї так і звучить назва Берегиня. Це таке символічне дерево синім, а на дереві сидять два малюки жовтим кольором. Ось один малюк, і з іншої сторони зараз покажу другий малюк. Ось. А ось ці такі голки, оці такі гострі елементи. Дивіться, це залишки, елементи бомби. Ось вони, авіабомба. Тобто вони не, скажімо так, не зруйнували це дерево, цю берегиню. Навпаки, берегиня їх взяла в полон, ці бомби. Бачите, ці колючки. Тобто вони нічого не зробили нашій українській берегині. Нехай так і буде, друзі. Нехай так і буде. І Україна переможе. Все буде Україна.
Все, друзі, всього вам найкращого, в першу чергу миру, мирного неба, спокійного неба, спокійних ночей, спокійних днів, радісних ранків після ночі. Усього найдобрішого вам бажаю, мої хороші, і до нових зустрічей!